Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми знаходимося в гостях у депутата Волинської обласної ради, першого заступника міського голови Володимира Ярослава Матвійчука. Вітаємо вас!
Добрий день.
Почнемо із питань, які найбільше цікавлять мешканців Володимира, мабуть. Що наразі із об'єктами критичної інфраструктури у місті, так, чи мають мешканці тепло, водопостачання?
Ну, на сьогоднішній день всі котельні, вісімнадцять котелень централізованого теплопостачання працюють в нормальному режимі. Ну, не зовсім в нормальному, тому що одинадцять з них системно працюють на генераторах. Зараз відбувається після тих ракетних обстрілів, які йшли по нашій країні, відбувається відключення електроенергії, в тому числі і відключаються котельні. І фактично з вісімнадцяти котелень одинадцять відключаються в різні години від електропостачання. І в цей період включаються генератори, деякі котельні вже працювали на генераторах і по дванадцять-п'ятнадцять годин. Зрозуміло, що в зимовий період, в період морозів, якби не було забезпечено робота цих об'єктів критичної інфраструктури, тепла б не було. Але зараз мешканці нашого міста з теплом. Що стосується водопостачання, то було кілька випадків відключення нашого центрального водоканалу від мереж електропостачання, вода не подавалася, але фактично сьогодні цей процес відлагоджений і люди мають воду, централізоване водопостачання. Навіть місяць тому ми пробували подавати оцей період відключення воду на генераторах. Це досить таки складний технологічно процес, але вдалося, і фактично до третього-четвертого поверху люди мали водопостачання. Сьогодні є якби готовність при необхідності подати воду також за допомогою використання альтернативних джерел живлення. Надіємося, що до цього не дійде, але практика вже є, і ми одне з перших міст фактично на Волині, яке подало воду за допомогою використання генераторів. Це був досить складний процес, тому що воду потрібно було від свердловин накачати в резервуари, потім під тиском подати в багатоповерхівки, а після цього використали резервні джерела живлення для того, щоб відкачати стоки. Фактично генератори поїхали на станції відкачування, і цей процес технологічно вдалося зробити. Допомагали тут також, долучилися надзвичайники, в них теж є свої генератори, в принципі, готові, і надіюся, що і комунальні служби, і надзвичайники всі разом ми прикладемо максимум зусиль, щоб в критичній ситуації наші мешканці були із водою і з теплом.
На випадок оцих самих критичних ситуацій, так, щоб мешканці могли, якщо в разі від-, будуть довготривалі відключення світла, не буде тепла і води, е, у місті розгорнули пункти незламності, щоб мешканці могли зігрітися, там підзарядити гаджети, попити теплого чаю. Е, скільки таких пунктів незламності буде розгорнуто на випадок критичних ситуацій?
Ну, сьогодні працює один пункт незламності, він працює в районному будинку культури, забезпечують роботу його надзвичайники. Було закуплено ряд таких наметів спеціальних за допомогою міжнародних наших партнерів, за допомогою проекту «Говерла» є десять наметів, які можна розміщати в різних точках нашого міста для обігріву людей, для того, щоб забезпечити альтернативні джерела живлення, щоб мешканці могли підзарядити гаджети, попити теплого чаю, зігрітися у випадку надзвичайної ситуації, у випадку біди. Надіємося, що до цього не дойде, але ми розглядали варіанти розміщення цих пунктів обігріву і біля лікарні, і район вулиці Сагайдачного, там є стаціонарний пункт обігріву, також район цукрового заводу біля амбулаторії, теж розглядалися район вулиці Луцької і в інших місцях скупчення людей, також в тих місцях, де можна буде використати альтернативні джерела живлення. У нас є ряд в місті генераторів, тобто там, де вони будуть працювати, додатково будуть доставлятися намети, де люди зможуть скористатися альтернативними джерелами живлення і пунктом обігріву.
Завершується рік, і він був досить складним, так, для нашої громади, але попри війну, попри все це, у місті все ж, е, будувалися певні об'єкти. Так? Що було зроблено?
Робота повністю всіх і комунальних служб, і установ міста була спрямована на безпеку наших мешканців. Ключові об'єкти, які виконувалися, це і дозволяла держава фінансувати. Це перший напрямок, яким займалися, це було завдання уряду скоротити на десять відсотків споживання газу теплопостачальними підприємствами, тому що прогнозували вже давно енергетичну кризу, розуміли, що це буде другий з етапів повномасштабної війни, але прогноз спрямовувався на те, що буде не вистачати газу, хоча ще не зрозуміло, як воно буде далі. І було прийнято рішення фактично одну котельню перевести на тверде паливо, це по вулиці Академіка Глушкова, також ще одну котельню по вулиці Драгоманова перепідключити до твердопаливної котельні, що дасть можливість фактично економити газ на двох об'єктах критичної інфраструктури, централізованого опалення в нашому місті. Ці проекти були реалізовані і фактично десять відсотків споживання газу місто економить на етапі роботи теплопостачального підприємства. Цей етап був реалізований. Також в школах, садочках були фактично розгорнуті укриття, відремонтовані укриття. Всі дошкільні навчальні заклади та школи, їхня робота забезпечена за допомогою використання укриттів. Єдине, що в нас по гімназії виникло питання, тому що там не було місця, де саме відремонтувати укриття, тому прийнято рішення його будувати. Зараз визначається і розробляється проєктно-кошторисна документація на виконання цих робіт. І в наступному році, надіюсь, що цей об'єкт буде реалізований. Також великі кошти були вкладені в здоров'я наших мешканців, в медицину, це і закупівля обладнання, і почали ремонт приймального відділення, виконали, завершили роботи по кисню, закуплені альтернативні джерела, потужні альтернативні джерела живлення в нашій лікарні. І фактично цей об'єкт, об'єкт критичної інфраструктури буде працювати в будь-яких умовах, які можуть бути в нашій країні. Що стосується будівництва доріг, дворів, звичайно, зроблено дуже мало, хоча в кінці року була можливість фінансування і все-таки чотири дороги були побудовані, досить такі складні об'єкти, і мешканці давно чекали. Це вулиця Річинського і вулиця Леонтовича. Дійсно, багато років цих об'єктів чекали мешканці відповідних вулиць, і багато інших мешканців теж користуються даними відрізками доріг.
Нещодавно у вас відбулася зустріч із заступником голови Державного агентства автомобільних доріг України Посполітаком, так? Спілкувалися про будівництво доріг. Скажіть, будь ласка, що планується зробити в наступних роках?
В цьому році Анатолій Григорович перейшов на нову посаду, він працює в Укравтодорі, тепер в Києві. Він багато років очолював службу автомобільних доріг Волині. Це досвідчений спеціаліст, професіонал. Ну, приємно, що наш волинянин зараз працює в Києві і опікується фактично експлуатацією всіх доріг нашої країни. Дійсно відбулася зустріч за ініціативою нашого народного депутата Ігоря Гузя. Ми підняли питання, проблемні питання державних доріг в нашому місті. В першу чергу це вулиця Зимнівська. Всі ми пам'ятаємо, що в минулому році була зроблена проєктно-кошторисна документація містом. Як депутат обласної ради звертався і було проголосовано рішення сесії про необхідність будівництва цієї дороги. І е, практично е, Вже в минулому році почалося її повномасштабне будівництво, але через війну фактично всі роботи зупинені, і ми зараз підняли все-таки питання завершення цього об'єкта. Зараз формується кошторис Укравтодору на наступний рік. Надіємося, що вдасться і нашому народному депутату, і нам всім включитися і все-таки цей об'єкт завершити. Це дуже важливо для громади міста, дуже багато звернень мешканців щодо е, тротуарів, щодо освітлення. Освітлення ми фактично змушені були в цьому році підключити своїми силами до мереж вуличного освітлення, тому що фактично в цей момент на початку року, пам'ятаєте, там не було взагалі вуличного освітлення, і це була якби в літній період і безпека людей, багато нарікань. Хоча на сьогоднішній день ми бачимо, що ситуація склалась так, що взагалі змушені були відключити вуличне освітлення в цілому місті. Надіємося, що цей об'єкт вдасться в наступному році завершити, тому що зрозуміло, що в державі складно, в країні війна, і чи розпочнуться нові об'єкти, ті наші амбітні плани, пам'ятаєте, ще до повномасштабної війни це і схема організації дорожнього руху, об'їзні дороги і кільце в центральній частині. Сьогодні, ну, напевно, важко буде ці об'єкти почати, а завершити цей об'єкт, надіємося, вдасться в наступному році.
В нинішніх умовах ще важливішим стало питання енергоефективності, так, багатоповерхівок, зокрема у місті. Ця програма термомодернізації працює уже третій рік. Чи працюють відповідні програми в умовах війни?
Програма працює, фактично тринадцять будинків в нас в програмі «Енергодім». По ряду з них активно ведуться роботи. Вже в період повномасштабної війни побудовано два дахи. Це один на вулиці Луцькій, один по вулиці Сагайдачного. Відповідні роботи тривають, фонд фінансує. Єдине, що нові об'єкти поки що вони ще не набирають в програму фонду, але була розмова в мене з регіональними представниками фонду, і є розуміння того, що будуть пробувати відновлювати і нові об'єкти, тому що це дуже актуально на сьогоднішній день для наших міст, для нашої держави. Програма дає можливість зекономити до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків споживання теплової енергії. І зрозуміло, що термомодернізація дає економію тепла, економія тепла – це економія газу і інших енергоносіїв, які використовуються для його виробництва. Крім того, зараз ще один з напрямків, який ми розглядаємо і співпрацюємо з фондом, фонд хоче допомагати внутрішньо переміщеним особам облаштовувати житло.
І зараз ми ведемо переговори по наших закладах, таких як педагогічний наш коледж, де проживає близько ста внутрішньопереміщених осіб, також в Центрі професійно-технічної освіти фонд розглядає можливість ремонту даних закладів для компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. Ну і третій напрямок, яким займається фонд енергоефективності, це відновлення знищених будівель. І я все-таки надіюся, що до нашого регіону не прийдеться використовувати кошти фонду на зазначені цілі.
Які роботи проводились з багатоповерхівками у нашому місті? Чи пригру-, чи працює програма підтримки О С Б Б?
На початку року дійсно все було заблоковано, але друга половина року було багато звернень від голів О С Б Б, і була, місто дало кошти, фактично більше двох мільйонів гривень на підготовку будинків до зими. Більшість з цих ресурсів було використано. Це і часткова заміна мереж, це і замінювали мережі електропостачання, які були в критичному в аварійному стані. Будинки готували, місто відповідно фінансувало, тобто ми дійсно допомагали О С Б Б. Також допомагали і будинкам, які перебувають під управлінням управляючої компанії, виконано ряд робіт по заміні відповідних мереж, і все це теж виконувалося за рахунок коштів міського бюджету.
У місті активно впроваджувались процеси декомунізації та дер-, дерусифікації. Так, на початку весни, е, були знесені стели з, е, площі міста, е, танк забрали, знесли пам'ятник солдату невідомому, перейменували уже, е, вулиці. Але все ж нині у центрі на площі височіє ще радянський пам'ятник «Шпиль». Е, Як бути з ним? Чи будуть його зносити, планується? І також нещодавно у місті відбувся конкурс на визначення переможця по реконструкції площі. Е, Коли будуть проводитись роботи?
В цьому році було дійсно шість пропозицій концепції нашої центральної площі. Конкурс почали ще до повномасштабної війни, і зараз ми його завершили. Багато якісних пропозицій – це і львівські проєктанти, і рівенські, і луцькі, і навіть з Дніпра були конкурсанти. Фактично за умовами конкурсу перших три пропозиції автори дають право використовувати їхні ідеї для проєктування. І там дійсно є з чого вибрати, і ми надіємося, що ми будемо мати прекрасну концепцію площі нашого міста, а в майбутньому є реалізований проєкт реконструкції центральної частини нашого міста. В всіх пропозиціях, у всіх концепціях, які подані, вже вони подані без шпиля. Відповідно, ми бачили на сайті міської ради Ну, проводилося опитування щодо самого питання шпиля, і ми бачимо, що думка громади є однозначна, що при виконанні цих робіт шпиля вже в центральній частині міста не повинно бути. Я думаю, що в дві тисячі двадцять третьому році відпоч-, будуть виконані відповідні роботи по демонтажу, по перенесенню цього пам'ятника радянської доби.
Міська рада активно допомагала військовим частинам, які дислокуються у нас, так, на сесії були виділені кошти. Які настрої серед військових і які основні їхні запити? Ви також їздили в поїздки. Що вони вам казали?
Є постійна комунікація з командирами частин, ми розуміємо потреби. Сьогодні більшість наших хлопців виконують завдання в різних куточках нашої країни, захищають і небо, захищають і кордони. Завдань дуже багато. Фактично, те, що ви озвучили, місто Володимир досить таки багато коштів виділив з міського бюджету. Це більше вісімдесяти восьми мільйонів гривень виділено на різні військові формування, які дислокуються в межах нашого міста та області. Багато запитів вирішено. Це і закупівля відповідного необхідного обладнання, запасних частин, це і ремонти казарм, це вирішення тих нагальних проблем, які ставлять військові. Було фактично за цей період багато поїздок, це і коли наша чотирнадцята бригада виконувала завдання в межах Миколаївської області, там здійснювали деокупацію територій і в межах Харківської області, в різні періоди, і в різних частинах країни довелося побувати в наших хлопців. Настрій бойовий, вони заряжені на перемогу. Коли приїжджаєш від хлопців, ну, зовсім інше таке відчуття, тому що всі ті проблеми, які ми тут озвучуємо, які нам здаються глобальними, там вони є дріб'язкові, тому що щоденно вони ризикують життям і захищають нас тут. Звичайно, що не просто їм, особливо в тих деокупованих територіях, де фактично знищено все, і потрібно налагоджувати і побут, і якесь спілкування з місцевими мешканцями, це досить таки складний процес. Найскладніше, звичайно, це те, що втрачають побратимів. Сьогодні вже в період повномасштабної, називаємо, війни, в наше місто вже сорок чотири хлопці не повернулися.
Це страшно, це біда, це біль сімей, це біль нашої громади, це біль Волині і біль всієї України.
Як депутат Волинської обласної ради, ви опікуєтеся закладами, так, які є у нашому місті. Чи можете розказати, який стан справ у них?
Системно ми працюємо з нашими обласними закладами, це і заклади освіти. Вдалося нормально закінчити рік. Всі працівники з заробітною платою, вона виплачена повністю. Також оплачені енергоносії. Наші обласні заклади в період фактично з лютого місяця стали місцями притулку для внутрішньопереміщених осіб. Також їхні бази, там де технічні, були спрямовані на допомогу нашим військовим частинам. Я тут дякую керівникам, які проявили принципову позицію в допомозі нашим військовим і допомозі людям, які залишилися без житла. Буквально сьогодні відбулася зустріч по функціонуванню нашої станції переливання крові, філії обласної станції переливання крові. Вона буде функціонувати, люди будуть з роботою в період війни. Всі ці чутки, що хтось буде її закривати, ніхто нічого закривати не буде. Зараз стоїть питання про використання приміщення, тому що приміщення фактично більше трьох тисяч квадратних метрів. Ми спілкуємося з керівником, використовується в межах для нормального функціонування в тому і виконання тих завдань, які зараз у них є, до вісімсот квадратних метрів. Зрозуміло, що більше двох тисяч пустує, вже не опалюється, на жаль. Тому е, зараз будемо розглядати на рівні обласної ради питання щодо можливості використання цих приміщень для нашого, е, нашої лікарні, також для е, швидкої допомоги, це також обласний заклад, ведемо по цьому напрямку переговори. Зрозуміло, що це приміщення треба зберегти і щоб воно ввійшло в концепцію е, всіх структур, які працюють в нашому місті в напрямку медицини.
Останнім часом активно обговорюються і ідуть обговорення навколо теми Різдва. Коли святкують його у вашій родині? двадцять п'ятого грудня чи ще за старим стилем сьомого січня?
Ну, практично дискусій в нас немає. Ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня. Зрозуміло, що ряд людей кажуть перехідний період. Святкувань не відбулося ні двадцять п'ятого грудня, не відбудеться ні сьомого січня, тому що в країні війна, не до святкування. Сходимо в церкву, Помолимося за здоров'я родини, за наших захисників і за перемогу. Певно, одне в нас бажання в наступному році, в дві тисячі двадцять третьому році, щоб ця нечисть, яка полізла на нашу територію, була вигнана, і ми розвивали сучасну, незалежну європейську країну.
Ну що ж, дякую вам за розмову, і я впевнена, що бажання про перемогу і мир є бажаннями всіх українців. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом прийдешнім і усіх наших читачів.
Дякую, Люда. Теж вітаю вас, вітаю нашу громаду з усіма новорічними різдвяними святами. Всім Божої ласки, благодаті, а нам всім перемоги і після перемоги миру.